Привіт, малята! Любі хлопчики й дівчата! Добрий день, татусі й мами! Рада зустрічі із вами! Діти, погляньте, а куди це ми з вами потрапили? Так, це фітовітальня. Фітовітальня – це чарівна кімната, у якій проживають фея Здоровинка разом зі своїми казковими друзями. Добрий день тобі, фея Здоровинко!
Здрастуйте, здоровенькі були, любі діти! Хто з вас любить трави й квіти? Ви фею здоровинку не минайте, у фітовітальню завітайте. До мене йдіть усі чай пити, будемо із здоров'ям всі дружити. Лікарських рослин у нас багато, всі хвороби можна лікувати. З бузини, шипшини попивайте і ніяких болячок не знайте. Листя із суниць, смородини туди додайте, здоров'я споживайте. І з вдячністю цілющі трави пийте, ростіть на славу й здоровійте.
У фітовітальні є книга здоров'я. Книга здоров'я розрахована на кожну пору року. Малята, скажіть, а яка зараз пора року? Молодці! Осінь! Діти, а як ви гадаєте, якого кольору осінь? Так, осінь жовтого кольору. Пропоную відкрити книгу здоров'я. Малята, погляньте, вона справді жовтого кольору. Поки що кишеньки нашої книги здоров'я порожні, але так буде не завжди. Щодня ми з вами будемо знайомитися з лікарськими рослинами, які є дуже корисними. Тож наприкінці нашої зустрічі кишеньки книги здоров'я будуть заповнені картинками. А які рослини вас зустрічатимуть у фітовітальні цієї осені? Нумо переглядати та пригадувати. Ягоди горобини, липа та її цілющий липовий цвіт, м'ята перцева, кульбаба лікарська, смородина та ромашка лікарська.
Червона калина та її корисні ягідки. Всі ці рослини є дуже корисними для здоров'я. Рослини можна заготувати влітку, зібрати та висушити ягоди, листя та квіти, щоб пізніше приготувати смачний та цілющий чай для зміцнення здоров'я. Діти, ми з феєю Здоровинкою вирішили випити цілющого чаю, тож і вас запрошуємо приєднатися до нашого чаювання. Беріть свої улюблені горнятка, попросіть батьків приготувати чай та сідайте до столу. А я візьму горнятка із шафи у фітовітальні. Ось погляньте, які гарні горнятка, яскраві і веселі. Запрошуємо на чаювання. Малята, фея Здоровинка радить вам під час домашнього чаювання бути обережними з гарячим чаєм, бути вічливими, допомагати батькам накрити стіл для чаювання. І не забувайте, що чай мають готувати лише дорослі, тому що окріп небезпечний. Коли ми п'ємо чай, з кожним ковтком напою до нашого тіла потрапляє енергія та сила. З кожною хвилиною ми стаємо здоровішими. Діти, не забудьте запросити на домашнє чаювання рідних та друзів. З ними чай буде смачнішим, а розмова теплішою. Наша зустріч завершується, а ми з феєю Здоровинкою на згадку про наше чаювання поставимо першу картинку до осінньої кишеньки книги здоров'я. А вам бажаємо приємного чаювання у колі рідних та друзів.
Сподобався мій чай, малята? Так, з ним легко про здоров'я дбати. Відразу всі порум'яніли, набрали сили й пожвавіли. Тож хай у світі довго вам ведеться, і чай мій трав'янистий п'ється. До побачення, до зустрічі у моїй фітовітальні.